Талант під прицілом. Черкаські вмільці не дбають про захист авторського права, тому часто стають жертвами плагіату. Щороку до Черкаської агенції з авторських прав за консультацією звертаються близько 170 осіб. Зазвичай це автори художніх творів.
Аліна надзвичайно талановита дівчинка. У свої 15 років вона вже має за плечима перемоги в обласних і міських конкурсах із кераміки, бісероплетіння, вишивки, малювання, а також у міжнародних конкурсах із хіп-хопу.
Наступного місяця буде симпозіум в Чигирині, там будуть збиратись великі керамісти саме України, такі досвідчені, і мене теж туди якби пригласили.
Свої роботи дівчинка створює не на продаж. Якщо комусь із друзів або знайомих котрась сподобається, то з задоволенням дарує. Перед Великоднем Аліна за власною схемою зробила сувенірні пасхальні яйця, оплетені бісером. Знайома попросила їх собі в подарунок.
Ці роботи були подарені зовсім під іменем другої дитині у фонд Кучмі самому Леоніду. Їм виділилася за це премія в євро.
Розчаруванню дівчинки не було меж. Утім, це не перший випадок у сім'ї Кушнерів, коли Алінині авторські роботи стають надбанням інших. Декілька років тому дівчинка хотіла покращити свою техніку, тому почала відвідувати гурток у будинку юннатів. Учителька зацікавилася її керамічними роботами і запропонувала організувати виставку в Києві. Аліна передала вчительці 25 найкращих робіт.
Коли ми почали, це вже настало літо, і коли ми почали свої роботи шукати, то ми їх не знайшли. Вчителька звільнилася, до директора він сказав, забрала з собою, до неї додому. Вона говорить, що залишила в домі юнатів.
Подібні ситуації не рідкість у Черкасах. Здебільшого вони виникають через незнанням авторів своїх прав. У разі їх порушення в агенції з авторських прав радять звертатися до суду.
Автор визначає сам суму, а потім це погоджується судом. Це за моральний ущерб. А за матеріальний по закону від 10 до 1000 мінімальних заробітних плат може бути така компенсація.
Аби убезпечити свій талант від крадіїв, пані Раїса радить оформляти державну реєстрацію авторського права в Центрі науково-технічної інформації.
Для цього потрібно заповнити заявочку. Це коштує недорого, це коштує десь близько 80 гривень для автора.
Потому автор отримує від агентства з авторських і суміжних прав авторське свідоцтво. Вікторія Курченко, Владислав Тягун, ВІККА. Новини.